Наразі проглядаються два основних можливих варіанти розвитку подій в Україні стосовно війни, обидва з яких фактично означають закінчення війни, але закінчення абсолютно різне. Варіант перший. Як пропонує п'ятий президент Петро Порошенко, ми починаємо будувати потужні оборонні укріплення за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Такі укріплення, які ворог не пройде, і він знатиме, що він їх не пройде. Літній, літньо-осінній наступ росіян зупиняється, і восени війна або просто затухає, переходить в темп, який у нас був з п'ятнадцятого по двадцять перший рік, або відбуваються якісь домовленості, ну і, відповідно, теж війна зупиняється без особливих умов. Ну, тому що нам не надо буде, не потрібно буде йти на якісь умови, якщо у нас будуть потужні укріплення. Нам просто е, потрібно буде домовитися про те, щоб перестати стріляти з ворогом. Що ми не стріляємо в нього, він не стріляє в нас. Ворог, упершись в наші е, оборонні укріплення, бачачи, що далі він може тільки втрачати свій особовий склад, втрачати боєприпаси, техніку, він просто буде вимушений погодитися на такий собі нульовий варіант, ну, корейський варіант так званий. В цьому разі Україна залишається Україною, Україна стає Україною зразка того ж п'ятнадцятого двадцять першого року, коли ми повністю були господарями на своїй землі, хоча і не контролювали всю свою територію. І другий варіант. Якщо ми продовжуємо ігнорувати заклики, ну, не лише п'ятого президента, а всіх здравомиш-, здравомислячих людей, в тому числі е, найвидатнішого головкома Залужного, щодо необхідності будівництва оборонних укріплень, ми продовжуємо закривати е, всі фронти е, солдатами як живим щитом. Солдати у нас закінчуються, Т Ц К вже вигрібає останні резерви, вже не залишилось взагалі бажаючих воювати, силоміць тягнуть, ну вже і, і ті, кого можна силоміць тягнути, закінчується, хіба що по квартирах піти, ну, ламати двері, ну тоді, можливе, серйозне збурення, революція в тилу. Тобто ближче до осені в нас закінчуються можливості стримувати живим щитом наступ ворога, і ми вимушені йти на переговори. На переговори на умовах ворога. В результаті ми навіть не стамбульські договори підписуємо, а щось значно гірше. Ну, в Україні залишається армія там п'ятдесят тисяч, ми повністю е, стаємо васалами в зовнішній політиці, зобов'язуємось провести не тільки е, демілітаризацію, як вони кажуть, а й так звану денацифікацію, тобто заборонити патріотичні сили, перетворити Україну як мінімум на нинішню Грузію, а як максимум на нинішню Білорусь. Ну, скоріше, це буде Білорусь. Е, тому що в Грузії все-таки якась автономність залишається, незважаючи на те, що вони під е, е, п'ятою Москви знаходяться, але вони, грузини, залишаються грузинами. А в Білорусі там нічого майже не залишилось, крім назви, що це окрема е, держава, там е, десь там кількох бібліотек національною мовою. От. Отака альтернатива закінчення війни, якщо ми не будемо будувати оборонні укріплення. Тобто е, закінчення війни у вигляді, ну, я би так сказав, почетної капітуляції. Тобто формально ми залишаємо незалежну державу, яка е, де-факто є повністю залежною від Росії, і яка за кілька місяців, ну, там будуть створені умови для е, широкого заходу проросійських сил, контрольованих з Москви, в українські органи влади, в український парламент. Ну, з президентом тут окрема розмова. Не буде обрано, звичайно, патріотичного президента, якщо тільки революція не станеться. От. І ми дуже швидко, відразу після цих виборів, за кілька місяців після перемир'я, починаємо репресувати. Ну, не ми, а ті, хто будуть при владі. Оці промосковські сили починають репресувати патріотів. От, е, воїни, захисники е, вітчизни, ті, що були в армії, ті, що воювали, із героїв перетворюються на ізгоїв. Їх починають реально переслідувати, їхні сім'ї починають переслідувати, волонтерів починають переслідувати. Ну, це дуже швидко. Оберуть нову Верховну Раду, і за місяць-другий оця портновщина проявиться у всій красі, як то кажуть. Тобто патріотичним людям залишиться, ну, думаю, люфт два-три місяці, щоб просто втікти з України, продати все майно, тому що їх просто, нас просто почнуть винищувати і вивозити до Сибіру. Росія не соромитиметься того, що вона прямо керує нашими міністрами, нашими органами влади і так далі. Україна перетвориться на придаток Росії. Ось такий другий варіант закінчення війни, якщо ми не будемо будувати оборонних укріплень. Що нам робити? Чи нам вимагати від влади такі різко змінити політику і почати будувати оборонні укріплення, і взагалі все направити на оборону для того, щоб десь до осені війна або пригасилась, або е, е, пригасилась, заморозилась або призупинилась внаслідок якоїсь нульової домовленості, або пасивно чекати, чекати, що влада знищить під корінь всіх боєздатних захисників і буде вимушена прийняти умови Росії. Ну, до того часу і суспільство вже завиє, воно вже виє. Тому що, ну, залишилось тільки ще по хатах почати ходити і е, ламати двері і, і тягнути до армії всіх, кого тільки можна вдома знайти і витягнути. От. Суспільство вже буде готове до осені, до капітуляції, якщо не почати будівництво оборонних укріплень зараз і в глобальних масштабах, якщо не кинути на це всі свої сили. Ось такий розвиток подій. Ну, в будь-якому разі, війна десь, за моїм прогнозом, півроку, може трохи більше, там дев'ять місяців плюс-мінус, вона закінчиться, тому що більше в нас просто немає сил воювати. І Америка, завдяки нашій геніальній в лапках дипломатії, не збирається більше нам допомагати. А Європа сама, звичайно, без Америки не витягне. Та й не хоче вона витягувати.